Ми стали на позицію мешканців. Вибачте, будь ласка, ми свою функцію виконали, тому що е, в даному випадку Оболонська адміністрація звинувачувати не
Скажіть, люди, я хіба звинувачував Оболонську адміністрацію? Хтось чув про це?
В даному випадку також і на прокуратуру, і на інші, і на інші органи.
Я тричі подякував адміністрації, що вони вчасно розмінували, коли всі люди приїхали.
А, ну давайте звертатися е,
Так, все.
а, а є порядок обговорення іншого, що ми повинні звернутися до органу, який виділяє цю земельну ділянку.
Зверніться до Меліхової напряму.
Напряму.
Люди, сьогодні нам говорить адміністрація, що вони звернуться з понеділка. Є тут, я розумію, фахові люди, профільний заступник. Вони звернуться до комісії Меліхової напряму. Депутат їх підтримує і внесуть цю ділянку і ще список, який ми дамо, на комісію Меліхової по скасуванню рішень Київради про виділення цих земельних ділянок. Всі чули? А потім ми всі.
І про недопущення прийняття генерального плану.
А потім... Правильно, і про недопущення, але потім ми всі, хто залишився після розмінування в цьому залі, прийдемо на сесію Київради. Ну, мінувати її не будемо, але розкажемо депутатам, що вони повинні приймати, а що вони не повинні приймати.